Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Саймон Шустер і откровення про Зеленського про підготовку війни пише журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва. За кілька тижнів до повномасштабного вторгнення директора ЦРУ Вільям Бернс попередив керівництво України, що стратегія Росії покладається на висадку війська в аеропорту Гостомеля. Зеленський, як пише Шустер, у цьому сумнівався, вважаючи, що російський план не передбачав достатньо військ для окупації міста з населенням у чотири мільйони людей. Коли Зеленському почали надходити повідомлення про російську атаку на аеропорт, він, за словами помічників, розлютився. Він віддав найсуворіші накази не проявляти милосердя, використовуйте всю доступну зброю, щоб знищити там усе російське, згадував один із помічників. Треба було менше слухати Лукашенка, Хреніна і відправляти четверту бригаду Нацгвардії на Рубіжне, пише журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва. Скільки ж тоді людей можна було б врятувати, якби послухав американців? Блогер Джон Сміт в той же час пише наступне. Борислав Береза із посиланням на власні джерела в Офісі президента повідомив, що Зелена ОЗУ готує кампанію з дискредитації Валерія Залужного, ніби це він винний в розмінуванні Чонгару. Якщо це так, то тема небезпечна. Питання кримського перешийку для зелених надважливе, оскільки всі про те кажуть. Швидкий удар з Криму, який не зустрів опору обвали оборони півдня, привів до оточення Маріуполя, полону найкращих підрозділів і десятків тисяч смертей. Більше того, в наступні місяці сотні воїнів Зе Ес У віддали своє життя за те, щоб звільнити Херсон, який зрадники здали за годину. Тому перевести стрілки на когось для винних стає завданням номер один. Які факти по перешийку ми маємо, генерал Кривонос? Я був відповідальний за цю територію і знаю, що там було заміноване все. Кожен місток, кожна гілочка, і регулярно все перевірялося. Ворог визнав, що Україна замінувала мости з Криму. Российские пограничные зафиксировали минирование двух автомобильных мостов через Чонгарский пролив семнадцатого февраля две тысячи пятнадцатого года. Были заминированы действующие мосты на дороге между пограничными пропусками Джанкой эр эф и Чонгар Украина, а также старый мост, который сейчас не используется, заявили в Крымском управлении эф эс бэ России. Зафиксирована закладка сорока двух деревянных ящиков зеленого цвета к опорам мостов. К ящикам подведены электрические провода, концы которых выведены в направлении места дислокации украинских военнослужащих. Орки також публікували фото. Куди ж це все поділося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? За десять днів до війни, чотирнадцятого лютого, на ка пе ве ве Чонгар та Каланчак розпочали курсувати шатли від пункту пропуску до адмінмежі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповіла віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. двадцять третього Листопада дві тисячі двадцять першого року пообіцяла, що впродовж трьох місяців команда Мінінтеграції запустить шатли на ка пе ве ве Чонгар та Каланчак. Від пункту пропуску до адмінмежі сьогодні шатли поїхали, завдання виконано на тиждень раніше дедлайна. Як на мене, тут все очевидно. Крім того, щойно генерал Кривонос заявив, що Чонгар – це зрада. Зелені одразу ж спробували заткнути йому рота кримінальною справою за незаконну оборону аеродрому Жуляни. Це ще більше підтверджує намір і дії організованого злочинного угрупування по прихованню слідів злочину. Але питання півдня – це не тільки про розмінування Чонгару, а й про те, що завербовані зрадники розвідали систему оборони зе ес у на Херсонщині і здали її ворогу, що й дозволило ворогу точними ударами знести її у перші ж години бою. І чий же підпис стоїть на указах про призначення на посаду генерала-утікача Наумова, затриманого екс-начальника О С Б У Херсонській області генерала Криворучка, начальника А Т Ц Херсонщини Садохіна, а підпис там Зеленського. Тому якою би фантастичною не здавалася ідея звинуватити в усіх гріхах Залужного, але вона зовсім не фантастична. Це їхній стиль. Наприклад, всі ми знаємо, що саме Бурба винний у зриві спецоперації з захоплення вагнерівців. Зеленський на прес-марафоні так прямо і сказав: я на фінальному етапі відмовився зустрітися з Бурбою, чим і зірвав операцію, бо Бурба проводив операцію Бурба на замовлення гетьмана Порошенка. А всі зелені шістки кивнули головами. Єрмак не мав права передавати Бурбі вказівку Зеленського зупинити операцію, а Бурба не мав права слухатися Єрмака, бо Єрмак не мав на це повноважень. Бурба зупинився сам. Ось і за наказ розмінувати Чонгар під приводом запуску шатлів може стати відповідальним генерал Залужний. За Іловайськ у нас не відповів ніхто. Вісім років банда з один плюс один верещала, що в Іловайську винний Порошенко і Муженко, але чому ж ви так нічого Порошенко і Муженку не пред'явили? А відповідь проста, бо одразу випливав факт зустрічі в адміністрації Коломойського п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, де Хомчак і Корбан вдарили по руках про прохід на Іловайськ, так що стиль злочинців абсолютно прогнозований. Ми не покарали злочинців винних в тому, що Зе Ес У двадцять четвертого лютого зустріли роззброєні обкрадення, тому злочинці одразу почали себе виставляти героями зі сталевими тестикулами, а винними в своїх злочинах справжніх героїв. Ми так і не отримали відповіді, хто скасував ракетну програму. Ми так і не отримали відповідь, хто у владі з дві тисячі дев'ятнадцятого року дозволив Богуслаєву експорт вертолітних двигунів у Рашку. Ми так і не отримали відповіді, хто здав полон захисників Азовсталі, обманувши їх, що в них є гарантії Ем Ка Че Ха. І не отримали ми всі ці відповіді, бо винен у цьому всьому сам Зеленський. Вони поки бояться чіпати Залужного. Залужний зараз вже постать легендарна, але для пропагандистів Коломойського неможливого немає. Якщо треба буде сказати, що Залужний вбив свого брата, Наташі скажуть. І наостанок, так розколювати суспільство ми не повинні, але правду фіксувати зобов'язані. Правда розколює нас лише із злочинцями-зрадниками, оскільки влада блокує офіційне слідство. І відповідає, ми не отримали, писали, про це ми будемо самі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.